Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. Сьогодні ми поговоримо на дуже цікаву тему. Та не так цікаву, як насправді дуже потрібну тему. І про що ми говоримо зараз? Саме так, про здоров'я. La salute. Отже, в сьогоднішньому нашому уроці ми навчимося, куди звертатися, якщо у вас щось болить, як говорити з лікарем, коли у вас щось болить, що купувати, де купувати, куди дзвонити і багато нових для вас слів, які ви ще не знаєте. Отже, давайте не гаємо часу, а починаємо саме зараз. Отже, як сказати італійською мовою, що я себе погано почуваю, мені недобре, мені зле і так далі. Можете сказати non mi sento bene, non mi sento bene. Я себе недобре почуваю, мені всередині недобре. І ось бачите, як на картинці ми бачимо, якось щось її там голова болить, отже, вона себе недобре почуває. Non mi sento bene. Або можете ще сказати sto male. Це коли ви вже знаєте точно, що вам погано. Ось тоді ви скажете мені погано, sto male. Бачите, verbo stare, коли ми говоримо io sto bene. Come stai? Знаєте, як вас запитують, come stai? Ви відповідаєте sto bene. Це ви не говорите, що у вас справи добре насправді, а ви відповідаєте, що у вас все добре. Отже, ви почуваєтесь добре. Тому що це ваше просте запитання come stai насправді означає, як ти, не як в тебе справи, а як саме ти, як ти почуваєшся. А ось ми відповідаємо sto bene, я почуваюсь добре, в мене все добре. А коли ви себе погано почуваєте, тоді ви говорите sto male. Отже, verbo stare, ось це, коли використовується з bene male, та воно мається на увазі як відчуття, як почуття. Отже, як ми себе відчуваємо. Тому sto male, я себе погано відчуваю. Або mi sento male. Mi sento male. Мені недобре. Я себе не дуже добре відчуваю. Mi sento male. Дальше. Якщо ви себе недобре почуваєте, відчуваєте, значить, що si deve andare dal medico curante. Потрібно піти до сімейного лікаря. Тут в Італії кожен має свого лікаря. Там записується через codice fiscale, якось там це все робиться. І маєте свого medico curante, medico di famiglia, як ще там називають. Ось тоді, якщо ви вважаєте за потрібне записатися до лікаря, значить йдете до нього. Dal medico curante. Дивіться, зверніть увагу, так як ми говоримо andare da.
Не andare a, чи in, чи ще що, а саме da. Чому? Тому що ми йдемо до когось. Отже, запам'ятайте собі, що коли ми йдемо до когось, noi andiamo da, dal medico, dal parrucchiere, da mamma, dall'amica і так далі. Далі, що ще можна зробити? Можна сказати ще іншим способом. Si fa la visita dal medico curante. Si fa від вербу, від слова fare. Fare – це що? Робити. Отже, si fa – робиться. Що? Візит. La visita. В кого? У сімейного лікаря. Значить, до сімейного лікаря треба йти, значить, dal medico curante. E si prende l'appuntamento. Si prende l'appuntamento. Отже, береться зустріч, записується на зустріч. Від слова prendersi, si prende, береться, береться зустріч, записується на зустріч. О, а якщо вам стало погано вночі, то що? Medico наш curante спить. Значить, se vi sentite male di notte, якщо ви себе погано почуваєте вночі, andate in guardia medica. Бачите, в Італії є ще така назва Guardia Medica. Отже, не все тут називається ospedale, лікарня, а кожна якась секція, не секція, відділ буде мати якусь свою назву. Отже, Guardia Medica – це є assistenza notturna, отже, нічна підтримка, нічна допомога. Якраз для тих, в кого щось трапилось вночі, себе дуже погано відчувають. Наприклад, якщо проживають навіть біля цього госпіталю, біля цієї гвардії медики, щоб не дзвонити в швидку і не чекати їх, можна спуститися і два кроки до них піти. Наприклад, якщо близько проживаєте, ось тоді і їдете в Guardia Medica, служба швидкої допомоги вночі. Добре? І всякі є різні знаки. Бачите, ось вам один приклад знаків на дорозі, які позначають саме Guardia Medica. Ось. Може бути ще так, бачите? Коли ви читаєте Guardia Medica, знайте собі, що там приймають і вночі.
Або навіть не вночі, а саме ще у там вихідні, в святкові дні. Отже, всі ті дні, коли лікарі не працюють, бо вони теж святкують. Ось. Далі. Якщо se, бачите, se італійською мовою перекладається як якщо. Se è urgente, якщо це терміново щось у вас трапляється в день, скажімо, в день, добре? Andate in pronto soccorso, називається pronto soccorso, швидка допомога. Il pronto soccorso, але andare in pronto soccorso. Зверніть увагу, дивіться, як воно вже тут помінялось. Ми говорили перше йти кудись, не кудись, а до когось, та до когось. Ми говорили andare da. А тут ми йдемо на швидку допомогу, нехай. То знайте, тут ми використовуємо in не через те, що це головне загальне правило, а через те, що in використовується до pronto soccorso і все. Ми його собі так запам'ятовуємо. І завжди, коли хочемо сказати andare, venire, ну so, tornare, ні, tornare це вже повертатись, ну so, correre, бігти, куди не скажемо ні а, ні да, ні що, а саме in, бо зі словом pronto soccorso ми використовуємо прийменник in. Отже, voi, ви andate, ідіть in pronto soccorso. Якщо ви себе погано відчуваєте, не знаю, там впали, розбили коліно, там все тече, жах, ситуація, і треба вже, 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 срочно, не срочно, а як, терміново. Pronto soccorso. Il pronto soccorso è aperto 24 ore, 24 ore. Швидка допомога приймає 24 години. Ну, насправді слово aperto e aperto перекладається як відкрито, та? Що швидка допомога відкрита 24 години, а в принципі можна перекласти, що приймає 24 години, бо це те саме означає. Ось так воно буде виглядати. Приблизно ось це pronto soccorso, там внизу заїжджають завжди багато. Що? Ambulanza. Ambulanza – це є швидка. Отже, pronto soccorso – швидка допомога як заклад, а ambulanza говориться швидка машина, так, що приїжджає, прилітає до нас. А щоб chiamare ambulanza, дзвонити в швидку, Digitiamo, та там нажимаємо 118. 118, 118 per chiamare l'ambulanza. Запам'ятайте собі, запишіть собі десь збоку, в телефоні зразу. Ось, щоб знати на випадок чого, не дай Боже, chiamare 118. Окей, якщо нічого такого grave і urgente, нічого дуже суперважливого і там термінового, можна піти dove si va чи si deve andare in farmacia per comprare що i farmaci. Si deve andare, потрібно піти in farmacia. Також зверніть увагу, як ми до слова farmacia використовуємо що? In. Так, чому ми тут використовуємо in? Так, тому що farmacia, і теж потрібно запам'ятати, що зі словом farmacia використовується in, але є ще таке гарне загальне правило, яке говорить, що слова, які закінчуються на «ia», отже, farmacia, pasticceria, pizzeria, libreria, все те, що «ia», будуть мати прийменник in. Отже, andare in pasticceria, andare in libreria, io vado in farmacia. Завжди зі словами, що закінчуються на in, використовуємо прийменник. Ой, вибачте, завжди зі словами, які закінчуються на «ia», використовується прийменник in. Отже, si deve andare, потрібно піти in farmacia, в аптеку, per comprare. Бачите, comprare – це що? Купити, придбати, купувати. Що? I farmaci, ліки. Можна ще сказати, до речі, не просто comprare, ще є інше слово, можете чути. Acquistare. Acquistare теж купувати, придбати. О, це те саме, це синонім, отже, собі будете знати. In farmacia, бачите, і ось так вона приблизно виглядає завжди, все там зеленим, так дуже написано. Будете бачити хрестик збоку, він завжди буде світитися, зараз я вам мишкою покажу, ось. Що, коли ви бачите по дорозі, коли йдете, їдете, такий там хрест і світиться зеленим, трин-трин-трин, мигає, мигалки всякі, світиться різним неоном світлом, то це означає, що ця farmacia, ця аптека відкрита. А коли є цей хрест і він не світиться, то можете навіть і не доходити до кінця тої вулиці, бо знаєте, що вона вже закрита. Все, маєте значок. Якщо він світиться, відкрито, якщо не світиться, закрито.
Добре, але ma, що ma, що але? Non tutti i farmaci possono essere acquistati in farmacia. Не всі ліки можна придбати в аптеці. Бачите, тут я вже використала слово acquistare. Придбати, купувати, comprare. Одне й те саме. Отже, не всі, non tutti, що i farmaci, що possono essere acquistati, можуть бути куплені, так, можна купити. Де in farmacia? Perché? Perché? Тому що i farmaci forti devono essere prescritti dal dottore. Тому що сильні ліки, i farmaci forti, бачите, від слова forte – сильний, i farmaci forti devono, потрібні, повинні бути essere prescritti, виписані. Бачите, слово scrivere – писати, prescrivere – виписати. Devono essere prescritti – мають бути виписані. Da chi? Dal dottore. Від кого? Від лікаря. Отже, лікарем. Так, тут складнощі насправді. Якщо, інколи, наприклад, в Україні можна купити досить велику кількість. Зараз я задумалася, якщо чесно, бо знаю, що у нас теж є домашній лікар, сімейний лікар. Можливо, у нас вже щось помінялось, просто, можливо, я ще не дуже знаю. Але знала, що в нас можна було купити дуже легко ліки різного там всякого виду. А тут буквально щось вже якась доза чуть сильнішого, не обов'язково смертельне, звичайно, звичайні ліки, просто вони сильні. Все, треба мати la prescrizione, виписку від лікаря, бо інакше вам ніхто тут нічого не продасть. Інколи це є просто la sciocchezza, la sciocchezza – це щось таке дурниця, насправді, а не ліки, але тут воно вважається, наприклад, щось сильне, і ось вам не продадуть. Тому там вже потрібно дивитися. Не знаю, у друзів просити, якщо ви не маєте сімейного лікаря, то якщо друзі мають, то може вони якось зможуть. Ну, отаке. Так що, якщо ви в Італії зараз знаходитесь і ще не маєте лікаря, якось постарайтеся собі його мати, записатися і мати. Тому що, звичайно, добре, що якщо ви його не маєте, значить у вас все добре, здоров'ям все добре, супер класно. Ось. І, звичайно, нікому не бажаю хворіти тут, бо це ще тут дуже коштовно. Але на всякий випадок завжди мати добре цього лікаря, бо напише, а ще по його ricetta, називається la ricetta, то, що він виписує, якось там ще зі знижками все купується теж.
Добре. Що ми там ще сказали? Що ми там маємо ще говорити? Що я ще записала для вас? Отже, дивіться, коли ви йдете в farmacia, in farmacia, ви можете звернутися таким чином. Avrei bisogno di. Мені потрібно, але це не так нагло мені потрібно, а бачите, ми маємо тут слово avrei. Там мені потрібно було би, будь ласка, та? Avrei bisogno di. Так, це є гарна вічлива форма попросити, щоб вам щось дали. Avrei bisogno di і говорите, що саме вам потрібно. Або говорите Il dottore mi ha prescritto. Il dottore mi ha prescritto. Лікар мені виписав. Cosa? І говоримо le pillole, таблетки, le vitamine, вітаміни, gli integratori, це добавки, та, добавки, там, вітамінні. Ось. Тут вони називаються gli integratori. Можемо сказати, попросити avrei bisogno dello sciroppo. Бачите, як читається? Sciroppo. Це є сироп. Avrei bisogno della crema, per favore. Крем. Avrei bisogno del cerotto, per favore. Пластир. Il cerotto. Дивіться, а якщо у вас, читаємо ось тут разом, l'infezione, це є інфекція, allora si prende un antivirale, antibiotico. Тоді приймається антиінфекційний антибіотик, антиінфекційний. О, тому що інфекція антиінфекційний. І бачите, як вони говорять, l'infezione, ви ще можете сказати там antinfezione. Отже, все те, що анті, це є проти чогось. Якщо у вас інфекція, ви говорите, дайте мені щось проти інфекції. Отже, там avrei bisogno di anti-infezione, якщо навіть не знаю, що таке є, якщо чесно, але зрозуміють так. Antinfezione є. Або antivirale, отже, якщо інфекція, значить там якийсь може і вірус, тому говорите там антивірусний якийсь. Або antibiotico, антибіотик. Добре. Потім l'infiammazione, це запалення. L'infiammazione, бачите? Значить, si prende un antinfiammatorio. Береться, приймається, si prende un antinfiammatorio. Avrei bisogno di, можна ще сказати простими словами, Posso avere, можна мені, будь ласка. Posso avere, можна мати, ніби якщо дослівно, але насправді posso avere un antinfiammatorio. Так, тільки не говоріть voglio, voglio un antinfiammatorio, це не дуже ввічливо. Можете сказати максимум vorrei. Там я хотіла би чи я хотів би, vorrei un antinfiammatorio. Але найкраще сказати avrei bisogno di un antinfiammatorio, il dottore mi ha prescritto un antinfiammatorio, posso avere un antinfiammatorio. Так, а ще які ви знаєте, як ви звертаєтесь, як ви просите, щоб вам щось дали, подали? Пишіть в коментах. Будемо дивитися, чи однаково розмовляємо. Il dolore. Il dolore – це є біль. Отже, коли у вас якась є біль, значить, що ми говоримо? Posso avere un antidolorifico? Avrei bisogno di un antidolorifico, per favore. Та? Отже, anti, і потім говорите там, що вам потрібно, від чого. Головне слово anti спочатку. Добре, наступне. Come parlare col dottore del dolore? Як розповісти лікарю про біль? Отже, як розмовляти з лікарем про біль? Чи як йому пояснити, що у вас щось болить, чи де вас болить? Зараз ми з вами гарно подивимось. Avere mal di. Ось дивіться, маємо таких три слова, таку формулу собі і запам'ятовуємо. Щоб говорити про біль, де вас що болить, ми говоримо avere mal di і говоримо, що саме. Отже, звичайно, слово avere ми будемо відміняти, залежить, про кого ми говоримо. Наприклад, якщо у вас щось болить, отже, ми говоримо про себе, наприклад, так? Я скажу, мене болить щось, я скажу io ho mal di petto, наприклад. Avere я відміняла до себе і вийшло io ho. Правильно, хто вчив вербу avere, той вже знає, хто не вчив, обов'язково вчіть. Io ho mal di, і потім говоримо, що саме. Наприклад, в грудях в мене є біль, не дай Боже, і я скажу io ho mal di petto. Так, petto – це груди. Тебе болить шлунок? Ми спитаємо, як? Tu hai, відміняла слово avere до ти. Hai mal di petto, mal di stomaco, вибачте, бо petto ми вже сказали, це груди. Шлунок – це stomaco. Tu hai mal di, і потім говориш, що саме stomaco. Він, так, що у нас його болить? Спина. Lui ha mal di schiena, бачите? Ha mal di, hai mal di, ho mal di. Ось так ми будемо говорити. Ми маємо, нас болить живіт. Ми скажемо noi abbiamo mal di і потім говоримо живіт.
Вас болить голова? Voi avete mal di? І що говоримо? Голова. Testa. Voi avete mal di testa. І їх, наприклад, болять зуби, ми скажемо loro hanno mal di denti. Ось і все. Значить, що ми робимо сьогодні? Окрім того, що ще раз тренуємося виговорювати це все вслух, кожне слово, що я вам зараз тут читаю, диктую, говорю, пишу і так далі. Ми ще раз підемо і повторимо дуже гарно verbo avere, завчимо його вже на пам'ять. І будемо, коли говорити будемо про біль, щоб говорити, що мене щось, його щось, її щось, нас щось болить, ми використаємо форму avere mal di. Io ho mal di, tu hai mal di. І потім говоримо, що саме. Добре? Або ще простішими словами, як ви всі любите, можете просто піти до лікаря і сказати Ho un dolore qui, там показати. Мене болить тут. Ho un dolore qui. Або ho un dolore forte. В мене сильна біль, мене сильно болить. Ho un dolore forte. Ho un dolore acuto. В мене гостра біль, мене колить, мене так болить, якась так, ніби, не знаю, ножиком ріжуть, ось так воно гостро, там. І говоримо ho un dolore acuto. Або mi sono ammalata, mi sono ammalato, якщо чоловічий рід. Я захворіла чи я захворів. І як ви знаєте, що ви захворіли, vediamo i sintomi. Подивимося на симптоми. I sintomi. Це може бути il raffreddore, il raffreddore – це є застуда. La tosse – кашель. Io ho la tosse. Так, ми тут будемо використовувати verbo avere, мати. І скажемо, там, я маю кашель, ніби в мене кашель, так? Io ho la tosse або io ho il raffreddore, в мене застуда. Io ho la febbre, температура. Це, звичайно, якщо ми говоримо про io, про мене. А якщо ми скажемо в нього застуда, то як ми скажемо? Lui ha. Що ми сказали? Застуда? Il raffreddore. Отже, lui ha il raffreddore. Він має, в нього є застуда. Так. Тому не перекладайте там lui è il raffreddore, ніби в нього є з української мови, так? Ні. Знайте, що коли ми говоримо про всякі такі болячки, симптоми і так далі, ми будемо використовувати verbo avere і все.
Добре? Лише коли скажемо mi sono ammalata, то скажемо, окей, mi sono ammalata, там verbo essere, бо я захворіла, так, я захворіла. Але ж, коли будемо говорити я маю біль, я маю застуду, я маю кашель, то туди всюди ми будемо використовувати verbo avere. L'influenza, грип, l'influenza. Il naso chiuso. Так, дивіться, зверніть увагу, як я читаю. Не il naso chiuso. No, il naso chiuso. Так як ми говоримо слово casa. Дім, хата. Il naso chiuso, з. Заблокований ніс, там забитий ніс, як ми говоримо. La nausea. Коли нудить, ми скажемо io ho la nausea, la nausea. Мене нудить. La nausea. Добре? До речі, я не записала, але зараз прийшло мені в думку слово il vomito, рвота. Не дуже приємне слово, але якщо там нудить, то може і на рвоту тягти, і, значить, скажемо il vomito. Vomitare, рвати. Окей. Далі. Як ми побажаємо одужання? Добре. Захворіли, перехворіли, перестудились, заразились, не знаю, що там, таблетки прийняли, все добре, виздоровіли, але як побажати одужання тим, хто там, не знаю, лежить в лікарні і не може дочекатися, щоб повернутися додому? Ми можемо сказати «Ti auguro una buona guarigione». Я тобі бажаю хорошого одужання. Ti auguro una buona guarigione. Або Ti auguro una pronta guarigione. Я тобі бажаю швидкого одужання. Давай, видужуй, pronto, let's go, andiamo. Ti auguro una pronta guarigione. Або ще простіше, скажіть просто людині, якій знаєте, guarisci presto. Одужуй хутчіш, одужуй швидко. Guarisci presto, ti aspetto, я тебе чекаю. Все, guarisci presto. Що ж там казати? Бажаєте всього хорошого, і ti aspetto. Отже, любі мої друзі, io vi auguro di non ammalarvi, щоб ви не хворіли. Слідкуйте за своїм здоров'ям, так? Prendetevi cura della vostra salute. І якщо щось, ось маєте відео на всякий випадок, і яке, надіюсь, вам допоможе. Наразі це все. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, залишайте коменти, мені завжди дуже люблю їх читати. Діліться моїм відео. А з вами ми вже побачимося на наступному уроці. Чао!